Доброго ранку, ми з України. Ну, перш за все, хочу подякувати усім людям, які допомагають нашим військовим, допомагають волонтерам. Велика вам шана і подяка, люди. А по-друге, хочу нагадати, якою ціною дається нам перемога, дається життя. То не соромтесь допомагати нашим воїнам. Дякую вам, люди. Питає дівчинка у мами: де тато мій, де наш мудрець, який зробив мені гойдалки та й змайстрував мені стілець, який даси мені пораду та допоможе у житті зробити правильний мій вибір? Коханий наш, мені скажи. І, приховавши сльози з очей, матуся відповідь дала: за те, щоб ми з тобою жили, його забрали небеса. На небі янгола зустрів він, і той його відвів у рай. Щоб ти могла в любові жити, він душу Господу віддав. І з неба зірка тихо впала. Сиділи донька з мамою, спостерігав за ними янгол, коханий із-за хмарами. Слава Україні, героям слава! Дякую вам, люди, миру, перемоги і добра.